Дивіться, це хочу зняти і для замовника, ну і в принципі так закину зараз на свою сторінку. Друга машина, в якій ми вже промиваємо систему охолодження. На черзі третя. Також для нашого замовника ми приганяли. В п'ятницю тільки наступну будуть забирати. Ну, завтра ні, ну а післязавтра також поміняємо. Ось підключили вже шланги для промивки. Все промивається, все підключено. Ось тут у нас видно, ну зараз не так, типу не дуже, бо то, що воно вже все порозбивало, вже приблизно десь 2,5 години ми то все миємо. Ну, на самому початку дійсно було багато кристаликів, навіть коли зливали тосол, на каністрі багато лишилося. Тобто рекомендую промивати всім, не економити, бо того, що після, якщо не робити цю процедуру, то економія потім може вилізти трошки. Також цьому клієнту ми міняємо одразу і в редукторі масло, тобто з людиною все обговорили, робимо повністю таке велике ТО і завтра будемо людину в 2 часа ночі зустрічати і віддавати даний автомобіль. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуємо. Є в наявності Hyundai Kona, це 2020 рік, рестова модель, автомобіль весь в рідній фарбі, в ідеалі. На рахунок батареї жодних зауважень, жодних проблем. Ось так виглядає у нас сам салончик, ще ніхто тут нічого не чистив, не вимивав. Новіша навігація, новіша мультимедіа, два ключа, сервісна книжка, це все є. І ось така рестова Kia Niro, максимальна комплектація, це є 2020 рік. Сама максимальна комплектація, яка може бути тільки в них. Також ніхто ще нічого не чистив, не вичищав. Як ви бачите, вони відозмінні тим, що додали хром, трошки змінили панель, збільшили сам екран. Тут же можна користуватися телефоном, з телефона можна запускати охолодження, підігріви, тобто дивитися, в якому стані сама батарея, де автомобіль знаходиться. Даний автомобіль має навіть люк на даху. Кого зацікавить дана автівка, також можете телефонувати. Більше вам інформації надам і відповідно можу тоді вам сказати. В неділю збираємося ще раз в Нідерланди. Кого що цікавить, телефонуємо. Мій номер телефону є в шапці профіля. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.